Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко, ви на моєму каналі. Я приїхав до Львова, запросили мене хлопці з команди Bounty прийняти участь у змаганнях по завозу на Прилбичах. І я вже тут зранку сів на потяг на Інтерсіті, цей швидкісний. І я вам хочу сказати, все одно, що на машині доїхати. 5 годин і ви вже у Львові. Хлопці мене забрали. Ось ми приїхали на Прилбичі. За півгодини вже відбудеться жеребкування. Ми будемо знати, який у нас сектор, і будемо заїжджати, розпочинати підготовувати наш табір і чекати до старту. Так що ось такі справи. Думаю, буду вам все знімати, показувати. Якщо буде що показати, розказати, то буду це робити кожен день увечері після завершення дня змагань, протоколи, рибалка і все інше, як все буде відбуватись. Тому швиденько вподобаєчку, підписуйся на канал, якщо ще не підписаний, і будемо все показувати вам.
Загальна вага 1000, big короп змагань 1000 і big амур змагань 1000. Якщо у всьому, то буде 5. Да. По 3,5.
Беремо в цьому.
А тільки дві команди, це ж таке, джамбо бамбо. Христос воскрес, хай вам все буде добре, буде здоровенько.
Воістину воскрес!
Так, побажаю всім гарної риболовлі. Такої, ну, нормально. Невеликих хвостів. Далі, дивіться, по нюансам. У нас не дивитися туди, а тако ручкою.
Не дивлюся. Я дивлюся відразу на відео.
Так, і хто в нас тут? А де написано?
Все, 100 грамів пончик.
Баунті!
То все через те, що я 4 обіда замовив, да?
О!
Це ваше.
17.
Сектор номер 17.
Карпмастер.
Карпмастер.
Карп мастер.
Діма, що який ти сектор витягнув?
Ми витягнули 17-й сектор, п'яте поле. Коротше, приїдемо, подивимося, що там буде.
Коротше, там зачет риби від 4 кг.
Да.
Ти думаєш, ми зловимо там таку рибу? <laughs> Більше 4.
А ми будемо її важити як зразу в мішку по два.
Так, заїхали ми на сектор. Сектор 17, п'яте поле. Крайній в п'ятому полі. Зараз будемо розвантажуватися, вже гримить. Я вам там показував тучки, поки жеребкувались, тільки подивіться, вони такі важкі, лежать уже, хочуть полити нас дощем. Так що зараз будемо швиденько всі розпаковуватись і ставити наш табір. Як буде можливість, все буду вам показувати.
Тихенько закинути, провірити.
Тихенько.
Заброс. Заплив хіба.
Так, а ну, Діма, розкажи, що ти тут робиш. Кроме того, що ти жилку в руках <laughs> во рту тримаєш.
Ми приїхали дуже підготовлені. У нас нічого не нав'язано, нічого не прив'язано.
Да? Вон теклбоксик,
Будемо мотати шок.
<laughs> шоклідер і вперед, погнали. Бачите, до речі, шоклідер Берклі, той, що я також користуюсь. Сигналізатори порядочні, самі кращі в світі.
Два. Тільки два, правда.
Тільки два є? А два будемо що, на тріщотку просто?
Два на колокольчики.
Два на колокольчики, коротше. Так що такі справи. Так ловлять трьохкратні чемпіони світу на колокольчиках. Так і запишемо. Дімка пішов мірять глибину. Вместо кораблика. Ну, фотки будуть гарні, Діма.
Якщо риба буде.
Фотки будуть дуже потужні. Батарея стоїть. Опа, сюди. Ну, глибина так собі, п'яте поле — це ж міляк.
Можете навіть самі з ним сфоткатися, як хочете.
Дивіться, яка краса. Капець, охотник.
Будемо потрошки тренувати.
Така шляпка у нього, та шляпка така вообще прикольна.
Так, клобучок називається. Клобучок, клобучок.
Клобучок, да?
Так, клобучок.
Капець. Дуже гарний.
Що вони мишей ловити? Що вони робити?
Так, <laughs> сама швидка птиця в світі.
Він і зайця, і утку, і все він б'є, голову відбиває.
360 кілометрів. Ні, зайця ні, утки таке, о, утка, куріпка.
Я бачу, як він утку голову качки збиває отак, да.
Так, відбиває зайця, так, відбиває.
Капець, 360 км на годину.
Ну.
Круче спорткарів.
Так.
<laughs> У нас тут підготовка йде до завтрашнього дню. Ну, ви розумієте, да, на якій продукції ми будемо виступати. Ну і тут зовсім, зовсім трішечки є. Бачите, Дімка ріже. Варенку ми порізали на 4 частини, а розчинні бойли напополам ми ріжемо.
Ось таким чином будемо подавати. Бачите, щоб ви не казали, що я не розказую. Ось ділюсь з вами секретами трьохкратних чемпіонів світу, як треба ловити коропа. Отак. І це потім будемо разом мішати. Ну і звісно, куди ж без новиночки, крушена конопля. Так, не треба варити, запарюватись, баночку взяв, відкрив, засипав і готово, полетіли. Тут teamwork. Как би teamwork. Хлопці працюють. Ну все, розпочалося. Пішов дощик. Пацани вже всього там нав'язали. Дивіться, ляпотить.
Що, Дімон голодний?
Добрий ранок. Ну що, у нас за годину вже старт. Ми готуємося. І будемо бачити, що з цього вийде. Зараз п'ємо каву, чекаємо на сніданочок, на старт. У нас все готове. Лишилися маленькі штрихи, підготовуємо нашу програму закормочну і будемо завозитись. Дімка також став, всі став, Вовка там кілішує щось. Зранку не можна показувати секрети, вже побачите все в кінці.
200.
Так, у нас 5 хвилин до старту. Вова висипає коноплю нашу, бачите, це така консервована, крошена вже. І отак от все, щоб зручно було потім висипати в корабель, не витрачати часу на те, щоб витряхувати з банки. Дімка вже чіпляє повідці, і я підготував там станцію, ехолот, кораблики. Ну, зараз будемо стартувати. Конкурируюча фірма теж тут. Всі вже біля родпода, вже ходять, моляться, чекають на старт. Всі, бачите? Опа, всі кружляють, чекають, 3 хвилини лишилось. Так, будемо стартувати. Так, у нас пару секунд до старту. Я поставив на... Все, у нас старт. Перший завоз.
Нульова точечка виставляється і зараз поїде палка.
От сюди.
Так, перша вудочка у воді. Кораблик повертається. І чекаємо. Зараз завеземо всі палички і будемо очікувати на відгуки риби. Так, друзі, перше клювання пройшло десь хвилин 15. Ми поки шукаємо точки. Бачите, кораблі наші вон плавають. Ми завезли навмання і перше клювання.
Де твій пульт?
Так, Дімка тягне, Вова пішов за рибою, але щоб ви розуміли, у нас риба в заліку від 4 кг. І це може бути навіть не залік. Але перша риба є через 10 хвилин після закиду. Що, залік, Вов, чи ні? Не залік? Нема 4 кг. Блін, ну ось така перша рибина. Шкода, що не залік, але нічого страшного. Дочекаємося заліку. Так, пройшло півгодини, знайшли 3 точки, отримали 3 клювання, жодної зачетної риби. Поки продовжуємо. Друзі, у нас клювання. <laughs> Ми годуємося, возимо. Діма, це яка палка спрацювала? Перша?
Так?
Я навіть не очікував, я думав, третя чи друга. На секшн. Друга ще палка уїхала, третя.
Є.
Вови є риба і у Діми є риба. І треба залазити в воду, да, Дім?
Так. Є, а маленьке, тримай.
Опа. Давай, давай. Заходь. Є, друзі. Перша наша залікова риба. Перша залікова рибка. Уже клювання отримали десь десяток. І оце перша залікова риба наша. Зараз прикинемо вагу.
Мені цікаво, який гачок.
Так, зараз перекинемо вагу і будемо, якщо що, суддів викликати. Риба 10+ викликається. Так, у нас знову клювання. Дімка тягне. Заряджаємо EcoFlow генератором. Вовка стіки в'яже. Рибка там. Ось такі у нас обставини. Вот така вот красота у нас получилась. Була залікова риба, але схід. Хтось дуже-дуже сильно в нас вірить. Тримаю кулачки, щоб у нас все вийшло. Рибка зійшла. Ну нічого, будуть наступні. Чекаємо. Так, у нас ще клювання. Але щось клює тільки незалікова риба. Поки що. Поки що, тільки розкачуємо точку. Сход, Вов? Є? На тебе пішла? Зараз будемо брати. І знову схід у нас. Ну, ось такі справи. Так, і знову у нас риба, і знов не залік. Ось такий малюк 1,5-2 кіла. Так, прийшов суддя.
Все, давай. Ким давай.
Зважування нашої рибки.
Не знаю, скільки воно буде триматися то, бля. Воно довго щось не тримає. Там якийсь ходив тут сачком, бачу, ми не побачив тут, сука. Але та отут.
А, да? Ми не дивились, навіть не було часу.
Та. Але ми до того не пхаємося. То є охорона, хай, блядь, хай подивиться. Потім пізди вламаєш, скаже, то наш колега, блядь.
Ну.
Або скаже, взагалі Єгора нахуй ти побив, блядь. А я не можу так спокійно говорити. Піздіть, хуй тут блядь. Вже 15 років, щоб не теж піздимо.
Так.
Наш хлоп стає мудріший, як дістане в писок, блядь. Щира правда. О, 10, 10 200.
10 200. 10 200.
Все.
Вовчик, давай фоточку, да, і випускаємо.
Пущайте або фотайте, як там хочете, фотайте, то я тут заберу.
І випускаємо. Красеня. Перша залікова риба. <laughs> Красунчик. Іди. Тримайте, дякую.
О, добре. То я тут біля вас десь кину.
Та без питань.
Я там біля себе.
Тверденьке, хороше. Да, ти подивись, Вовка, де кадр, щоб я був. Та я йду.
Так, ще одна залікова рибка. Невелика, але в заліку. Так, до нас приєднався четвертий член нашої команди Ігорьочок Івасишин.
Ні, так тобі вона не підійде, вона тільки мені підійде.
І у нас сталося клювання, виважуємо рибу. Дімка сидить, роздає команди. Вовка тут на підказках залу.
Вова капітан корабля сьогодні.
Вова капітан корабля. Я просто на телефоні нічого не роблю.
Матроси дзвонять.
Матроси <laughs> дзвонять. Я нічого не роблю.
Алло.
Так, ходю язиком ля-ля-ля. Так, Дімка пішов у воду. Ігорючок важує.
Не залік, напевно, да?
Ні, залік. Залік, залік.
На грані.
На грані зараз прикинемо. Ну, мені здається, що залік, там 4 має бути. Так, рибка залікова і на грані, прям фола. І відправляється на стійку. Так, денне зважування у нас
Але є.
4320.
20. Так, пущай.
4320. Перший.
Там буде.
Це трошки більший, да?
Є?
Проблема з товаром. Проблема з дітьми. Значить. О, той вже таки більшенький.
Це трошки більше, так.
О, той буде вже. Той вже буде. Що там?
Ну. О. 7340.
7340.
Ще.
Це після цього зваження вже протоколи будуть, да?
Ну да.
Ось на сьогоднішній день на майже 2 години дня здали 3 рибки. Так, інформація по протоколах. Ми в загальному заліку треті. У нас 21 кг 860 грам. Перше місце 40 з копійками кілограм і друге місце 23 кілограма. Так що ось такі справи. Це у нас на другу годину 42 хвилини, майже третя година. Так, у нас є риба, п'ята вечора, але Дімка каже, що то не залік. Зараз будемо дивитися.
Ти уточни, що на залік 4 кілограмів.
На, я казав вже 10 разів, що у нас залік від 4 кілограм. <laughs> А тут це п'яте поле. Все нормально. Тут качки ходять, щоб ви розуміли, просто <laughs> по воді.
Вже так
Так, риба вже поряд. Тихенько розмовляю, щоб не спугнути.
Вона тебе і так, і так не чує.
<laughs> Вова прицелюється, диви. Присідає.
Я її не підніму на такій дистанції, ти далеко зайшов.
Окуляри треба було вдіти. Перед тобою прям.
Все, все, вона. Голова.
Побачив, да, Дім?
Ні, це не лава.
Діма?
Ваш? Та нормальний Вова.
Чешуйка.
Ну, далеко.
Ну, залік. Давай йому п'ятеру. Дивіться, який гарний чешуйка. Ні, опять як окуляри не взяв. Не піднімеш, Вов? Бо то тільки шок. Я бачу, що він йде в берег, я не бачу тільки шок. Я рибу не бачу. Ну.
Воно ж тікає від
Так ну він пішов в берег, Вова його не підняв. Я ж не буду його з-під води забирати.
Чекай, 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 от.
А, о, я вже поняв, де він. Блядь. Ні, ну мені б його просто підняти не мішало би. Я ж не під водою його. Зараз кораблик зіб'є мене.
Далековий, да?
Угу.
Так.
Залік, залік. Да, десь плюс-мінус. Випускай. Є?
Пущай не мордуй, хай пливе. О, тут берегове.
Вечірнє зважування. Здали дві рибки 5 і 7 кілограм. Ось такі справи. І потихеньку будемо заходити в ніч, 8 вечора. Краса, сонечко сідає за обрій, і ми чекаємо на нові клювання. Так, друзі, ночне зважування. Тільки що зловили гарну рибу. Я був на виважуванні і хочу вам сказати, це не так, як на звичайній риболовлі. Виважувати гарну рибу. Трішки, звісно, це хвилююче. Зараз будемо показувати вам.
Завжди. Кажуть, майстерність не поб'єш.
Ну, ніби непогано, не?
Файно.
Зараз ваги все покажуть, да?
Та, я то не люблю гадати там.
Ну, ми теж, да.
Думаю, що
По-перше, з ікрою вона завжди більше трошки важить.
кілограм 14 може буде.
Буде непогано, якщо 14 є. Я думаю, ну десь так і думаю, 14-15.
Пузата. Пузо, бачиш, є.
Угу. Я на цьому таку ловив, на подкові вона заважила 17. Ну, вона вроді трошки довше була. Ну, ще побачу.
Та й такий коротенький, бачиш.
Це коротенький, да.
Палка. Щось у мене є така, блін. Тяжка.
Ніхуя собі, блядь.
Ну,
О, та ні, я правду все сказав.
на.
Отак, друзі.
16 460.
Дякую. <laughs> Давай фоткатися, швидко випускай.
Посвітити може бути.
Все, випускай.
Пливе.
Красень. На цій чудовій ноті будемо завершувати цю серію. Якщо вам сподобалось, обов'язково вподобайку, коментар. І зустрінемося вже в новій серії. Що в нас буде і як ми будемо виступати далі. Все побачите. Все, всім дякую і до нових зустріч. Пока.